Друзі, добрий вечір. Сьогодні поговоримо про те, що ви дуже часто запитуєте, ви це чоловіки. Яке покарання може чекати на чоловіка, який не повернувся в Україну, а виїхав з неї ще до 24 лютого 2022 року? Дуже багато наших чоловіків знаходилися на заробітках за кордоном, і вони продовжують там знаходитися і не повертаються в Україну. Що я вам хочу сказати? Я дуже часто відповідаю на це в месенджерах, тому я відповім на відео, і кому цікаво, будь ласка, зробіть репост, щоб люди подивилися. Повторюсь, для тих, хто поїхав до 24 лютого з України на законних підставах, тобто був законний перетин кордону, не передбачено на сьогоднішній день, станом на 25 серпня 2022 року, ані адміністративної, ані кримінальної відповідальності. За неповернення ваше нічого вам поки що тут не буде. Чому я кажу поки що? Тому що у нас в країні ряд законопроєктів подавався, і він перебуває у Верховній Раді, який передбачає певні такі речі. Але жодного з цих законопроєктів на сьогоднішній день поки що не прийнято. Я дуже уважно слідкую за цією ситуацією і за всіма змінами на цих фронтах. І якщо я побачу, що щось змінилося, я обов'язково зроблю <laughs> перша, якомога перша, зроблю про це для вас інформативне відео, щоб ви знали. Дивіться, в тих законопроектах, деяких з них, які були подані, передбачено, наприклад, що коли вступає в силу, вже законопроект приймається, да, і стає законом, так, і вступає в силу, то там зі спливом певного часу з його вступу в силу чоловіки мають повернутися, а й там протягом 10, здається, днів, чи скільки, я не пам'ятаю точно, і тоді, якщо вони не повернуться, там їх буде чекати якась відповідальність. Але це не прийнято. Дуже було багато всіх налякано цим всім, але поки що цього немає. І розумієте, якщо в принципі подивитися на цю ситуацію всю, то це порушення конституційних прав людини. Заставляти когось повертатися і накладати певні відповідальності за це, якщо людина прийняла рішення і здійснила дію по виїзду ще до настання військового стану. Це зараз, якщо іншого другого якогось регулятивного закону не прийнято. Я хочу вам ще раз наголосити, що в Україні дозволено обмежувати деякі конституційні права людини та громадянина під час військового стану, В тому числі і ті права, які стосуються свободи пересування. Тому відмінність цього статусу, розумієте, від звичайного мирного стану. Тому, любі друзі, прийняти можуть все, що завгодно, як прийде в голову, можуть швидко, можуть ні. Я бачу, що ці законопроекти були ще навесні, і за ціле літо вони їх так і не прийняли. Тобто в них немає такого, знаєте, бажання швидко це прийняти і напрягти ось так всіх. Мабуть, вони певним чином щось розуміють або немає такої потреби цього робити на сьогодні. Тому я раджу слідкувати. У нас десь навіть тут в стрічці є посилання на картку одного з таких законопроєктів, по якій можна відстежувати, які він проходить етапи у Верховній Раді. Взагалі, що я вам раджу? Набирайте законопроект, який вас цікавить в Гуглі, так і пишете у пошуковому запиті. Законопроект номер такий-то, картка. І вам відкриється ця сторінка на сайті Верховної Ради із таблицею законопроекту, там, де видно, в якому він комітеті, чи внесені туди правки, на якій він стадії розгляду і прийняття. І ви завжди можете раз на тиждень-два заходити туди і продивлятися, чи воно прийнято, чи не прийнято, чи воно пересунулось там <laughs> в своєму, просунулось воно кудись, чи ні. Тобто те, що стосується вас, відстежуйте. Так, запитання. Так, запитання, ого. Так, дякую вам за корисну змістовну інформацію. І дякую вам, що ви дивитесь і вам це є корисним. Чи можна номер телефону, щоб до вас звернутися? Номери телефонів у нас і мій, і Марії там зверху в описанні сторінки. На ці телефони можете звертатися в Viber і WhatsApp і домовлятися про час дзвінка, бо у нас дуже багато дзвінків. Краще списатися, домовитися про час. Так, покарання маються повернутися, не прийнято конституційних прав. Що це таке, що це ви понаписували, я не знаю. Так. Доброго дня. А чоловік з інвалідністю третьої групи може перетнути кордон? Це залежить від того, чи є ваш чоловік непридатним у військовий час, чи є він обмежено придатним у військовий час. Якщо він є обмежено придатним, то його, скоріш за все, не випустять за кордон. Якщо він навіть повністю є непридатним у військовий час, треба розуміти, коли в нього зроблено це заключення, якого воно року, за яким наказом. Якщо у вас не 405 наказ, або це досить старий документ, то може бути така ситуація, що вашого чоловіка відправлять на нове ВЛК.
Тому це дуже індивідуальне питання, далеко не всіх інвалідів третьої групи випускають за кордон, тому вам краще показати нам його військовий квиток або тимчасове посвідчення, що в нього там є, що воно написано, як, за яким наказом. Ви самі можете подивитися той наказ, той пункт, забити його в Google і подивитися, чи він обмежено придатний, чи ні. Це, в принципі, реально. Повернути всіх, аби тоді дозволити всім виїхати. Ніхто не буде дозволяти зараз всім виїжджати, ви ж самі розумієте, чому. До речі, судові практики на рахунок тих виїздів. Є така аргументація, розумієте, про те, що це порушує масовий виїзд чоловіків, які підлягають мобілізації, і того віку, стану здоров'я, якого треба, він суперечить інтересам держави на сьогоднішній день, в тому стані, в якому наша держава зараз знаходиться, у стані збройного конфлікту, збройної агресії. Тому перспектива судова не дуже висока таких справ. У військкоматі пояснили, що тільки такі довідки стають студентами, щоб продовжити навчання. Які довідки стають студентами? Не зрозуміло. Напишіть, будь ласка, без цих опечаток, я не розумію суті просто. Мені важко зрозуміти. Я юрист, розумієте, я читаю буква в букву, буквально. Я все розумію буквально. Я не можу це образно мислити взагалі. <laughs> Так. Доброго дня, знаю, де інша тема, але все ж таки дайте, будь ласка, відповідь. Чи є різниця між студентами закордонних вишів, то вже вчилися, і тими, що стали ними на цей навчальний рік після 24 лютого? Господи. Бо відмовили в наданні довідки на перетин кордону синові 19 років. Ви запитуєте те, про що я робила не один ефір. Закон не розділяє. Сам закон не розділяє. В законі взагалі написано здобувачі вищої освіти. Він не розділяє навіть на українських студентів і закордонних. Вам треба оскаржувати це рішення про відмову. Це не дивно, що вам його не дали, але зараз така політика, розумієте, не випускати тих студентів. І я про це робила ефір. Якщо хочете, погортайте цю стрічку нашу на вертикалі кілька днів тому, на той тиждень назад, там є цілий ефір. Я окремо про це робила і там возмущалась. Я вас розумію чудово.
Подскажите, если выехали в Польшу, могут ли меня уволить с постоянного места работы в Украине? Алісіна Оксана. Оксаночка, а якось ви вважаєте, от чесно, а вам мають зарплату платити чи що робити, коли вас нема? Ну, я просто, знаєте, я просто іноді, ну, коротше кажучи, не будемо це обговорювати, я вам скажу так, згідно до закону. Ви можете знаходитися у відпустці за власний рахунок, перебуваючи за кордоном до 90 днів. Далі вас можуть звільнити. Я думаю, за 90 днів якось можна прийняти рішення, чи ви будете повертатися на роботу, чи ви будете за кордоном жити, чи ви хочете і на роботі тут бути, і жити за кордоном. Це ж не один роботодавець не потягне таке. Так. Добрий день. Чи будуть випускати за кордон студентів, які навчаються в Україні? Поки їх не випускають і не випускали з самого початку. Розумієте, там по логіці йшла така фішка, що для навчання людина звільняється від мобілізації. Їх не мобілізують, але не випускають, тому що немає підстав їх випускати. Мали випускати студентів закордонних вузів і випускали. Саме за цією логікою, що надавав військкомат довідку про дозвіл на виїзд на навчання через те, що людина навчається в іншій країні. А зараз прикордонники сказали, що нема підстав їх випускати, чого ви їх раніше випускали, це питання, да? Ну, тим не менш, студентів поки надії на те, що будуть випускати студентів, які навчаються в Україні, її нема. Я думаю, що не будуть в принципі. Добрий день. Якщо одинока мама має ПМЖ з 1 жовтня, зможе виїхати за кордон? Дякую за відповідь. А, ви маєте на увазі, що ви що, є в переліку професій, які мають стати на обліку ці жінки, чи що? Чого ви взяли, що вас не випустять за кордон? В принципі, якщо по аналогії з чоловіками взяти, то чоловіки можуть виїхати за кордон, у яких є ПМЖ, у яких є відмітка про консульський облік у країні постійного місця проживання. Якщо у вас є консульський облік, то зможете. Але я не впевнена, що взагалі вас хтось буде не випускати.
Тим паче ви одинока мама, якщо ви одна дитину виховуєте, ви також не підпадаєте під це все. Чого ви? Напишіть в особисті, позадавайте питань більше, якщо вас так це лякає. Вам смішно, що не дозволять виїхати тоді, що одні козли залишилися в Україні, які повинні йти на смерть. Що одні козли... Слухайте, мені смішно, що не дозволять виїхати, і тоді, що одні козли залишилися в Україні, які повинні йти на смерть. Тобто, я не поняла, мені смішно, що комусь не дозволяють виїхати? Ви в своєму розумі взагалі? Я надаю безліч консультацій, в тому числі і безкоштовних, купі людей, яким не дозволяють виїхати, і ще й документи допомагає людям робити на оскарження. Це перше. А що це написано, що козли залишилися, які повинні йти на смерть? Це ви кого маєте на увазі? Наших військовослужбовців? Ви що, взагалі, ну, жіночка, я не знаю, що ви там понаписав, може у вас щось там з очима або з руками, ну ви краще видаліться звідси, я такий бред не хочу читати. Хто, ну, ви українка чи ви хто взагалі? Що це ви пишете? Є жесть. Так. Чи може виїхати на роботу чоловік, який має догляд за дитиною-інвалідом підгрупи А? Так, може. Єдине, що бажано, щоб він до цього вже з цією дитиною не виїжджав. Бо у нас був один чоловік, який другий раз він виїхав, повернувся, другий раз його не випускали і прийшлося йому вже через військкомат там мучитись. У мене є окремий ефір про виїзд чоловіка з дитиною-інвалідом за кордон. За травень місяць погортайте стрічку, там я перелічую і показую екземпляри усіх документів, які для цього необхідні. Все продуктивне чоловіче населення не випустять. Це демографічний злочин при умові необ'явленої війни. Така сама ситуація була в Сирії. Вся Прага обвішана бігбордами від Океан Ельзи. Як вони виїжджають? Ви знаєте, Константин, щось є таке в ваших словах, що заслуговує на увагу, але ви трішки опускаєте одну таку, знаєте, я так розумію, на ваш погляд, несуттєву річ, що у нас йдуть фронти, і на нас повзе оця навала, І якщо всіх повипускати, вони нас просто всіх перегвалтують і поперевбивають. Ну це так, на секундочку. Якщо ви думаєте, що коли така ситуація і може обійтися без того, що купа людей жертвує своїм життям, хтось йдучи на фронт, хтось лишаючись в країні, хтось когось взагалі вбили, так, це кошмарна ситуація. Так, це жахливо. Але, ну, це ну, відбувається не тому, що